Сьогодні дощовий понеділок, черговий е, робочий тиждень. Вже він наближається до кінця навчальний рік, але хочу розказати про свій сьогоднішній день, який видається не таким же легким, як всі думають. Отже, прийшла я на уроки зранку. Так, десята сорок, я вже провела один урок, провела розборки в своєму класі. Ну, це норма будь-якого класного керівника. Біжу по каву, бо далі не буде на це можливості. Fun fact про мене: час на каву я знайду завжди. Ну, типу, я вибіжу на будь-якій перерві, якщо в мене є така можливість, тому що, ну, я просто не можу нормально працювати, а без кави то взагалі.
Далі був урок у шостому Є.
Після цього в мене була пара у восьмому В. Вік нормально працює?
А тут ми читали текст, сміялися, знову читали і знову продовжували сміятися.
Останній. Так, шкільна частина уроків закінчилась, але якщо хтось думає, що на цьому мій робочий день все вже, я йду відпочивати, то ви помиляєтесь.
Після цього я прийшла додому і працювала вже додатково.
Мій робочий день ніяк не закінчиться, тому що завершили свої додаткові заняття з учнями. І тепер йду на свою вже третю за сьогодні роботу. Сьогодні у нас збори, будемо розбирати нову концепцію. Може, буде що ще далі.
Тут я вже непомітно знімаю з Танею, ну або трошечки помітно, кому як.
Після того, як ми з Танею обговорили ще деякі плани по нашій роботі, я вже собі купила квіточки, купила деякі продукти і повертаюся додому. Зараз прийду, е- змонтую це відео і покажу, яким був мій понеділок.
Хоча навіть після того, як я прийшла додому, то в мене ще було багато справ і по школі, і по асоціації, декілька зідзвонів, роботи за комп'ютером і з якимись письмовими роботами. Тому е, день вчителя, а мене, в якої не тільки вчительська робота, складається не тільки з уроків у школі. Всім пока!